Яу. Яу, яу. Яу. Мій flow як стул нокдаун. Від нього болить башка, як тоді Менкайнда. Прокачає так, що відіб'є тебе смакдаун. Попадати в біт не моя стихія, і з римою не склалося, гадалось мені чхати. Я чемпі з хером і устрою їй шоу на кроваті. Друге ім'я Андре Гагітне через ріст. Моя любима шутка — це там, де тракторист. Не кастую фаєрбола, тому що я heel. Бля, відійшов від теми, Брок Леснар, ти дебіл. З R V D хапаю банку, даю в рота C M Панку. Мій реп такий же, як і реслінг без понтів. Він теж понарошку, і тут багато матів. За D M C прошу не банити мене, йобані гоміки, бо цей трек — це просто відсилка на доктора Туганоміки. Я сексист, гомофоб і душніла. Я расист, трансофоб і машніла. Я аб'юзер, токсичний муділа. Я поганий, поганий хлопчина. Я поганий, поганий хлопчина. Мій flow як стулом нокдаун. Від нього болить башка, як тоді Менкайнда. Прокачає так, що відіб'є тебе смакдаун. Попадати в біт не моя стихія. І з римою не склалося, крадалось мені чхати. Я чемпі з хером і устрою їй шоу на кроваті. Друге ім'я Андре Гагінка через ріст. Моя любима шутка — це там, де тракторист. Не кастую фаєрбола, тому що я heel. Бля, відійшов від теми, Брок Леснар, ти дебіл. З R V D хапаю банку, даю в рота C M Панку. Мій реп такий же, як і реслінг без понтів. Він теж понарошку, і тут багато матів. За D M C прошу не банити мене, йобані гоміки, бо цей трек — це просто відсилка на доктора Туганоміки. Я сексист, гомофоб і душніла. Я расист, трансофоб і машніла. Я аб'юзер, токсичний муділа. Я поганий, поганий хлопчина. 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 Яу. Яу, яу. Яу, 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 яу. Я поганий, поганий хлопчина.